Стоїть криниця край села у полі, збирає у воді небесні зорі, фарбує весни, райдуги стрічки, купує віти кучерявої верби. Вода дзвенить, неначе скрипка грає, а на калині соловей співає. Земля криниці клонить стиглий колос, а на траві бринить росиці голос. Ой, кринице, студене водице, ти зміняєш біль і втому із чола, даєш наснагу трепетну і жагучу, бо маєш вроду, як пісні співучу. Джерельце степовиця вікова, струменить в тобі одвічна таїна, терпка водиця, врода білолиця, і душа вкраїнська чиста, як сльоза. Твої краплини – це зразок намиста, мій оберіг і пам'ять благовісна. Заповіт переданий із роду в рід, цю воду пив мій славний сивий прадід. Криниченько, сестрице сивочола, у твоїх очах співає далина, тож окропи водицею живою зорю над Україною святою.